Максим, а от що робити? Відключають світло, а у людей перепади напруги. Як з цим боротися?
А як боротися? Ставити стабілізатор. Якщо у вас нестабільна напруга, то дивіться, це ж буде не тільки якби проблема для ваших приладів, а навіть ваш інвертор, він просто може не заряджати ваш акумулятор. Тому що якщо Deye не сподобається, або там неважливо Deye, Victron, там неважливо, що у вас стоїть. Якщо йому не сподобається вхідна напруга, він просто буде давати це вам в квартиру, наприклад, або відсіче її повністю, а в акумулятори заряджати нічого не буде. І вам дали світло, наприклад, там на три-чотири годинки, із яких у вас дві годинки нестабільна напруга, акумулятор не зарядився. І якби вже так, ну, неприятненько виходить. Тому ви, головне, проаналізуйте свою мережу. Якщо у вас часто буває дуже низька напруга, низька, дуже висока, краще поставити собі стабілізатор і не мати проблем. І двонаправлений стабілізатор. Бо якщо з'являться сонячні панельки, то однонаправлений стабілізатор вже буде проблемою. Тому ставте наперед.